Ми з'єднуємо міста щодня. Кожен маршрут – це чиїсь плани, зустрічі, робота.
Допомагаємо тим, хто захищає нас, об'єднуємо дітей навколо щасливих моментів, підсилюємо козацький дух молоді.
Ми будуємо шляхи туди, де нас чекають, адже це артерії країни.
Сила кожного із нас – це сила країни. Тренуємо щодня волю, характер та дисципліну.
З нами ви завжди онлайн. Коли темно, зв'язок повинен світитися.
Ми самі створюємо своє світло, своя енергія і своя незалежність.
Робота депутата – це відповідальність за людей та допомога громадам у вирішенні питань.
Садівництво – це наш внесок у велику справу. Вирощуючи малину з любов'ю, ми створюємо екологічне майбутнє.
Незалежність – це єднання у важкі часи для нашої країни. Щоденно ми працюємо на різних фронтах, як і на військовому, так і на економічному фронті. Група компанії «Атлант» за 7 місяців 2025 року сплатила майже 10 мільйонів податків до державного бюджету та майже 5 мільйонів податків до бюджетів місцевих. Ми працюємо, розвиваємося, створюємо нові робочі місця. Ми можемо об'єднати людей різних рівнів. Це і депутатів, це і чиновників, обласних, державних для однієї мети. Це проїзні дороги, такі як Гадяч-Липова, такі як Гадяч-Опішня. Але головна наша загальна мета – це перемога України. З Днем Незалежності, незламна країна!